Перший крок повинен бути політику повністю відвести від правоохоронної системи. Необхідно експертам і горе-спеціалістам пояснити, що правоохоронна система, реформа її, вона не включає в себе тільки Національну поліцію. Вона включає сюди Генеральну прокуратуру, Національну поліцію, ДФС, Служба безпеки України і інші підрозділи. Якщо Національна поліція кардинально пішли змінювати, запустилися раніше до законодавства, да? Але якщо орган є і без закону, то це банда. Банда, організована злочинне угрупування.
Рекет.
Ну, це вже наслідки, коли. Мені теж говорили рекет, тільки рекет в користь чого до сих пор ніхто не пояснив. І в законі не пояснили, ні в чому. І всі пропали. Де вони, хто знає. Ну, говорити можна. От чому я звертаю увагу на горе спеціалістів. І доки на рівні держави, адміністрації президента не буде визначено порядку реформування всіх правоохоронних органів, ми не зможемо нічого зробити. Хаотичні реформи завжди приводять до колапсу.